Всім привіт, я Vlados 2, і ми знімаємо Майнкрафт один блок. Я вирішив для вас зняти. Так. Давайте поламаємо, щоб було більше місця. Так. Уже в нас нормально блоки, можна зробити більше місця. Так, ставимо сюди, сюди і сюди. Ну так нормально. Так, дерево нам потрібно, щоб зробити верстак і палки. Це дуже нам важливо. Бо без палок і без. О, без палок і без верстака ми нічого не зробимо. Так. Ой, для чого я поставив в дерево? Добре, що нам дали яблука, тепер ми не будемо голодними. Так, перше, що робимо, це перероблюємо дерево. Ой, я звичайно зробив кнопку. Буває. Ставимо сюди верстак. Так, кнопка нам не потрібна, максимум так от піп-піп. Добре, ламаємо сундук, він нам буде потрібний. І ще. Так, і ще дерево. Може, зараз зробимо кірку. І не тільки кірку, може, ще зробимо. О, курочка. Впала? Впала. Та байка, в нас так місця мало. Вона би нам тільки мішала. Надіюсь, що ще буду спавнитись якісь тварини. Бо ми без тварин не зможемо вижити, бо ми будемо голодні. Це буде погано. Я так зрозумів, що одна попитка, бо я вже пару разів знімав, я случайно падав, і все. Я був просто невидимим. Я не міг, типу, грати, я міг тільки наблюдати. О, ще один стук. О, вода. О, глина, я можу зробити такий прикольний водопад. Раз, два, раз, два. Так, земля. Сюди поставимо. Перше, що зробимо, поставимо сундук. Так, точно, можна переробити. Зараз зробимо кірку, топор. І зараз зробимо ще меч, щоб захищатись. Все. Тепер можна нормально позахищатись. Давайте зараз дерево не будемо садити, бо воно нам тільки помішає. І де воно? Чекайте, я щось викинув. А, я случайно викинув то це воду. Так, все, можна далі копати. У нас вже є два сундука, це дуже добре.
Так, копаємо. Поки що. Так, все, у нас тепер більше землі. Можна тут поставити. Отут. І сюди поставити сундук. В два рази більший. Так, треба робити місце, бо якщо будуть у нас зараз тварини падати, це дуже погано буде. Нам треба багато місця. І я хочу на інший раз зробити будинок, якщо вийде. О, пшениця, можна зробити хліб. Це дуже добре. Так. Так, падають нам поки що не потрібні блоки. Ну, як не потрібні? Випала земля, вона нам потрібна. І пшениця. Можна якраз зробити хліб. Так, давайте зробимо сюди, продовжимо, щоб можна було б ходити. Так, сюди. І давайте поставимо сюди вперед, щоб було більше місця, бо є шанс, коли ми будемо копати, ми можемо назад піти, а тут все, нічого не буде. Я сиджу присиді, щоб не впасти, якщо чесно. Так, далі беремо кірку, ламаємо траву. Ну, як траву, землю. Так, все добре. Поки що ми розростаємося, більше місця стає. Так, сюди. Так, куди цей блок? Давайте цей блок сохранимо поки що, бо зараз кудись поставимо, куди не треба. Так, я не знаю, для чого я кнопку робив, але вона мені трохи допомагає. Я розумію, де ми були. Так. Так. Далі копаємо. О, корова, дуже добре. Так, зараз треба переробити дерево і пшеницю. Так, добре, дерево у нас нормально. Зараз можна зробити палки. Перше, що нам треба зробити, це переробити пшеницю, щоб зробити хліб. Так, скільки хліба? 6 хліба, думаю, нормально. Так, переробляємо на палки. Так, порох нам не потрібен. Максимум зробити TNT, то нам воно нічим не допоможе. Так, хліб сохраняємо. Дерево теж, воно нам пригодиться. Це. Так, земля, вона нам зараз потрібна. Так, давайте досі сюди, щоб було більше місця. 6 блоків. Надію, що хватить. Ой, вже не хватить. Та, о, я якраз один блок. Рівно хватало, я його случайно не поставив не туди. Так, земля, добре.
Копаємо поки що. Ламаємо дерево. Поки що йде все добре. У нас є корова. О, ще ліпше курка тепер. Ого, скільки хліба! Оце ми наїмося. Все, тепер нам. Тепер не знаю, для чого нам тварини. Якщо ми вже маємо хліба так багато. Картоплі. Так, ой, ще дерево можна ще одне посадити. Це дуже добре. Оце под. Ага. Листя. Поняв. Так, беремо дерево. Поки що робимо це. Треба нам викинути знову цей порох, щоб зайти на. Опа. Так, ставимо картоплю. Це. Це. Так, дерево. Не, давайте дерево зараз переробимо. Поки що викинемо листя, яке нам не потрібно. І переробимо дерево на палки. Бо в нас вже є дерево трохи. Ну, дерево нам теж потрібно, ми ж будинок будемо робити. Це теж головне. Так, ламаємо сундук. Так, далі вже можна робити більше місця. Нам випав якийсь блок. Странний, білий. Так. Дерево. Нам дуже треба багато дерева. Дуже багато. Ми без дерева не зможемо нормально вижити. І без землі. Нам треба більше площадь. Так, добре. Поки що все йде добре. У нас вже 20 блоків. Свиня, все, треба. Треба що зробити зараз. Це викинути непотрібні блоки, робити більше місця. Нам треба дуже багато місця, я так вам скажу. Так, це все треба ставити дерево в сундук. Воно нам дуже потрібно, щоб пізніше построїти хату. Сундук поставимо, може, він ще пригодиться. Так, перше, що треба поставити сюди дерево. Так, і друге, треба викинути якийсь порох. І далі давайте сюди, бо тут дуже мало місця ззаді. І можуть легко тварини впасти. Так. Так, поки що все добре, 12 блоків. Давайте ще один раз. Отак от. Опа, опа, опа. І у нас ще є 6 блоків, щоб построїти. Я думаю, що нам не стане.
Так, не вистачає два блока. Ой, ще дерево, це дуже добре. Так, копаємо. Нормально. Добре, що я тепер поставив кнопкою це верстак, що я тепер можу бачити, де блок. Бо якщо буде земля, отака ж сама, о, тиква, то все. Нам зараз треба зробити. Ой, ще корова. Тільки це вже грибна корова. І ще овечка, так скажем. Так, добре. Далі копаємо. Та відійдіть, не мішайте, я не говорю. Що нам падає таке? У нас стільки тварин зараз. О, повезло, тиква. Ей, не тиква, а оцей. Пшениця. Так, давайте викинемо. Це мені не потрібно, це мені теж. Так мало місця, просто капець. Треба построїти, щоб зараз ніхто не впав, бо якщо впаде, то. О, точно, я ж тут не доробив. Давайте доробимо. Так. Місця нормально. Це що таке? Ні, ні, ні. Свиня, навіть не думай. Навіть не думай, я не знаю, дивіться, яке воно миле. Маленьке якесь. Таке маленьке. Добре, давайте зараз далі поставимо землю. Так. Так, це грибна корова. Так, козел, ти нам для чого? Ти м'ясо мені даш? Так. Все? Цей просто для краси буде. Він прикольний. Ой, я корову скинув. А, ні, не скинув, жива. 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 Так, давайте построїмо. Нам треба зробити кірку зараз. Так, перше, що зробимо, пшениця, три хліба. Так, далі. Далі, далі, далі. Палки. Все, робимо кірку. Так. Так. О, ніч стала. Чи вона була, я просто не замічаю. Ого, 35 палок. Так, дерево сохраняємо. Хліб теж нам потрібен. Так, у нас вже 23 хліба, нам треба стак, я так думаю. Так, ламаємо. Нам треба дуже багато землі і дуже багато дерева. Якраз зараз все добре. О, та знову пшениця. Так, давайте переробимо пшеницю. Де? Перше, що переробимо, це дерево. І далі пшеницю.
Так, ти. Ти. Так, кого ще погодувати? Та ти таке не їш, свиня. Вона таке не їсть. Вроді б. Я точно не знаю. Ну, вона не їсть, бо я тільки що підходив до неї, вона щось не їла. Так, назад сюди. Так, чого в нас так мало блоків, якщо чесно? Так, треба посадити дерево. Головне, щоб вони його не з'їли. Давайте в самий куток. Так, всі, всі живі. А де овечка, типа? Де вона? Окей, давайте далі копати. Я не знаю, де вона, але вона кудись впала, походу. Добре. Далі копаємо. О, знов пшениця, тиква. Сундук. Так. Ого, морква, як багато. От тепер реально. Нам нічого не треба їсти. Тільки картоплю треба якось зажарити чи що. Цей мішок можна ставити, я поняв. Походу. Тільки як викидувати? А, все, я все поняв. Він мені пригодиться. Так, давайте викинемо все, що нам не потрібне. Мішок він нам буде потрібен, це 100%. Так, треба щось робити. Так, це сюди. Мішок сюди поставимо, бо зараз знову буде все ставитись. Давайте викинемо це все, що не потрібно. Мішок нам треба зберегти. Та йо-моє, я бульбу поставив. Нам треба зберегти багато чого. Ні, той маленький гномік впав. Ой, мені зараз треба перероблювати. А ні, мені треба просто зараз викину тикву. Бо я щось не думаю, що тикву можна їсти. Так. В Майнкрафті. Так, перероблюємо пшеницю. Робимо. Ні, хліб пізніше. Може, ще корова якась буде. Сюди. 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 Так, блоки нам потрібні. Зараз йдемо поставимо їх. Так, дерево дуже довго росте, це погано. Так, все, ми вже на краю. Так, можна сюди построїти. Сюди, опа. Швиденько построїмо. Опа. Так, ламаємо. Сундук. У нас тепер є два сундука.
Це дуже добре. Ай-яй-яй-яй. Цей сундук треба кудись ставити. Навіть не знаю. А де? Що у нас всі тварини? Де та корова з грибами? Чого всі пропадають? Я не розумію. Добре, давайте далі копаємо. Странно. Навіть дуже. О, нарешті. Знайшли. Копаємо. Кіркою. Та йо, для чого нам стільки тикв? О, дві корови, це дуже файно. Дуже добре. О, для чого я це поставив? Цей блок не потрібний. Так, все, у нас багато тепер територія велика. Ставимо сюди. Сюди. Далі що зробимо, це переробляємо пшеницю. І раз, два. Так. Далі що робимо? Так, зараз. А, там треба ще викинути тикву і глину. Так, давайте погодуємо цього малого, хай виросте. Досі не виріс. Майк. Буває. Сундуки можна вже ставити. Відійди. Відійди, корова. Не мішай. Все, нам тепер треба всю сторону строїти, щоб можна було проходити, бо тут стоїть два сундука. Корова, відійди від мого місця копай. Копати. Так. О. О, кам'яний сет. Це дуже нам було потрібно. І ще камня багато, повезло. Навіть дуже повезло. Оце дуже добре. Так, скільки камня? 13 камня, вообще файно. Ой, зараз це все треба викидувати. Дерев'яне точно треба викидувати, бо що в нас стояти буде? Так, викидуємо це, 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 те, це. Так, камінь нам потрібен. Камінь давайте поставимо в цей сундук. Новий сундук. Так, і можна построїти дерево. Ой, не построїти, а костна мука. Щоб воно виросло. І все. Так легко. Так, тепер копаємо. Головне, щоб не впало. Це найголовніше. Фух. Все добре поки що. Давайте подивимось, скільки це.
Досків буде. Так, строїмо. Так, виходить 20. У нас вже є 38, добре. На будинок не стане, но на щось уже стане. Давайте далі копаємо. О, земля дуже добре. Так, далі що робимо? Та свої там не мішайте. Я говорив, вони зараз нам дуже мішати будуть. І це дуже-дуже погано. Так. Давайте далі копаємо. Так, це хто? Курка, добре, добре. А, у нас була, вона впала. О, трава виросла. Це дуже добре. Зараз буде все розростатись. Я лише зараз замітив. Добре, давайте далі копаємо. Ой, тико. Що? Ну, маленько. Козелятко не хочеться вже викидати. Прикольно. Ну, коли виросте, то прийдеться. Бо, я не знаю, якось. Ого, як воно розростається. Ого, вже тут, а тут, а тут, а оце добре. А, я замітив, ще одна курка пішла. Чому вас так багато? Я не можу нормально копати. Ще одна корова. Ой, зараз хтось падати буде. О, все. Почекайте, не мішайте. Та в нас якийсь зоопарк уже. Я забув сказати, туди ж треба строїти. Я забув. Я не туди землю весь цей час ставив. Ай-яй-яй-яй. Не повезло, виходить. Ну так вже. Ну, хватає, но ми просто потратили дуже багато блоків. Добре, давайте зараз поставимо і викинемо все, що нам не потрібно. Так. Так, нам не потрібна тиква. Так, дерево нам потрібно, щоб. Дерево! Все добре, дуже добре. Знов на цей крайок і. Ай, не виросло. Подивіться, як нас тут багато. І трава дуже швидко росте. Дивіться, скільки блоків. Раз, два, три, чотири. П'ять блоків вже землі виросло. Кнопку нам прийдеться забрати, бо вона буде мішати вирости. Її прийдеться викинути. Хоч би вона нам допомагала. І оцей сундук такий теж прийдеться викинути. Ого, як вона вже росте. Це дуже добре. Добре, давайте далі копаємо землю. Опача, сундук. О, як багато хліба, дерева. Як це добре. Це дуже добре. Ще дерева тут є. Тут не тільки є доски, тут іще є дерева, то взагалі бомба. Давайте зараз Це все заберемо. Переробимо дерево. Треба викинути глину. Чого у вас так багато? Подивіться, як тут легко впасти. Зараз хтось з них впаде і все. Скільки, скільки дерева? Я в шоці. Подивіться. Зараз подивимось, скільки там. Стак. Уже стак є. 36. Добре, дерево сюди. Палки, вони треба з'єднати. Так, хліб теж. Пшениця. Так, пшениця, де пшениця? Давайте її зараз переробимо. Щоб було хліба зараз зробимо, щоб хліб зробити. Так, знову 6 хліба. У нас зараз дуже багато хліба, а в нас яблуки є? Я не видів просто. Та, є. Ой, я случайно хліб поставив туди, куди не треба. Скільки тут вже землі? Во, от це взагалі бомба. Вже дуже сильно проросла земля. Так, відійди, відійди. Корова. Так, все треба викинути це. Дуже все росте. Це дуже добре. Я топор викинув. Та байка, топор то ще байка. Головне, що не кірку. Кірка — це саме головне. Так, нам зараз треба прийдеться копати скількись блоків прийдеться поламати. Так, поки що дерев немає, це дуже добре. Може, нам і не прийдеться крафтити. Я надіюсь. Ой, зараз ще кірка поламається. Це дуже погано. Ну як, ще ні. Ще половина є. Байка, кіркою будемо ламати. Не, ну великий ти вже. Давай, давай, давай. Давай, давай. Все, мінус. Добре, давайте далі викинемо все, що не треба. Не потрібно. Так, ще ця земля. Цю землю нам теж не потрібно. Робимо більше місць. Так, ставимо. Треба буде ще город зробити. То вже пізніше зробимо. Так, трава дуже сильно виросла. Дуже багато трави. Так, ставимо. Так, ой-ой-ой, головне, щоб не впало. О, вже не впаде. Так, сюди. Думаю, що на інший раз, коли ми будемо знімати, вже буде весь оцей весь острів, ну, та, острів рахую. Ну, не острів, ну.
Ой, що у нас так багато тварин? Опача. Мені везе. Не везе. Давайте рукою вже байк. Траву поламаємо. Так, дуже везе зараз на траву. Це дуже добре. Так, все, нам вже стане виростити. О, якраз зараз пшениця випала. Так, можна все забрати і зробити, щоб в ніч не було так темно всіх. Перше, давайте це якраз і зробимо. І будемо закінчувати. Так, поставимо. Ні, сюди не хочеться. О, так от добре. Так от добре. Треба поставити якось так, щоб було нормально. О, ще одне. А ні, це що? Що, блін? Ще так, броне. Окей, хай буде вже так. А, то трава ростеться під цим навіть. То можна ставити навіть сюди. По куточкам. То все добре. Цей кут. Дайте пройти. Цей кут. Цей кут. Все, я все поставив. Добре, давайте вже закінчувати. Я зараз заберу оце все заберу, візьму. Зараз ще трошки построїмо все. Так, це мені не потрібно, це мені не потрібно, це мені теж не потрібно. Так. Так, поки що все добре. Так, все сюди. Так, це мені не потрібно, це мені потрібно, це мені потрібно, це мені потрібно. Так, це поки що не потрібно. Все, давайте викинемо все, що нам не треба. Це ті квіти. Так, можна ще пшеницю зробити. Так, зараз переробимо пшеницю на хліб. Так, все швиденько. Потім так. Давай швиденько перероблююсь так довго. Так, і тепер можна ставити сюди. Так, сюди. Ні, блоки ще. Блоки ще потрібні. Зараз, ого. Може, зараз повезе? Давай. Ай, не повезло. Добре, де там були блоки? О, добре. Ставимо. Фух. Якщо я би зараз стояв не на шифту, то я би зараз би впав. Добре, що я на шифту стою. Поки що все добре. Добре, давайте вже закінчувати. З вами був Vlados 2. Всім пока-пока!